Добре.
Шановне товариство, наша світлиця сьогодні приймає поважного гостя з Києва, нашого земляка Василя Фольварочного, члена спілки письменників, заступника голови Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Шевченка. Пан Василь.
Заслуженого діяча мистецтва.
Ну, а далі вже ви підкажете титули.
Багатько всяких звань подивив всіх нас.
Так, і Василь Іванович вже сьогодні в нашій світлиці представляє свій другий том, але ви бачите тут дві книжки. Перша книжка була презентована навесні. Також було в Тернополі три презентації. Сьогодні це друга. Перша була сьогодні в нашому архіві, сьогодні зараз у світлиці Просвіти. Я думаю, що про книжку, про сюжет і про постать сам автор скаже побільше.
На нашу історію вона така багата, я вирішив зробити. Тому через постать Симон Петлюри, але там і Грушевський, і Винниченко, і період зустрічі Петлюри з Франком, бо я, починаючи від дитячих років, показав його. Він по співучій родині формувався, де мама прекрасно співала. Він мав винятковий слух. Батько його був візником, мав вивози, возив архієрея, безплатно його возив. Відповідно, він був в духовну бурсу, потім в семінарію. Як і старший його брат, і молодший, вони всі хотіли бути десь священики, батько мріяв. На п'ятому курсі Лисенко приїжджає в Полтаву зі студентським хором, і Петлюра, семінарист, запрошує Лисенка послухати його кантату. Лисенка «Б'ють пороги». А він керував хором семінаристів. Він диригент був, винятковий слух мав. Як і, до речі, цікавий режисер був. Також ставив свої самодіяльні вистави. І ректор обурився, що без дозволу його запрошено було Лисенка. Лисенко, який вже був світилом, власне, це один із засновників Просвіти київської разом з Винниченком. Ну, унікальна вже особистість після 902 року, коли там вшановували, ось ви про Котляревського якраз в Полтаві, всі з'їжджалися з Східної, Західної України, Лисенко якраз там десь був центровий. Лисенко, Франко — це перші особистості після Шевченка, можливо, на той. І той ректор починає накидатися. І той студент Петлюра захистив, став, каже: «Ви що, пане ректор, це ж поважний чоловік, на кого ви накидаєтеся? Я його запросив. Послухайте, ніякої крамоли».
Виключили його з університету, з цього семінарії, і так його почалася з 1902 року. А в нас дехто: невіглас Петлюра, з цього, де він з'явився в 17-му році, коли почав керувати військом Союзу. Та він пройшов 15 років Української революції. Він попрацював на Кубані. Потім в Львів третій, четвертий рік, до речі, приїжджав отут через Кременець, Уланівці, приїжджав туди, переходив там кордон. Співпрацював у газеті «Слово», яка починалася на Буковині, там як і з науковим товариством, знайомий був з Франко тих 2 роки, разом з Винниченком, там також редагували газету. Потім в Києві газета «Рада», в Петербурзі редагував «Вільну Україну». Нарешті «Українська жизнь», журнал, який він видавав українською мовою, російською мовою в Москві для громадців. Пройшов велику школу, перечитав багато. Унікальна особистість. Бо ми завжди отак на своїх плям, от, невіглас, той взявся звідти. Що Грушовський був великий як особистість, як історик, Винниченко це вже був могутній пласт в літературі, художнє відкриття робив, то цей був як політик. Але всі були на тій хвилі революційній, всі в певній мірі були революційними романтиками. І замість того, що маючи 5 мільйонів українців з 15 мільйонів на всіх фронтах, хоча б 1 мільйон, півмільйона зробити українську потужну армію, і ми мали б незалежність і зовсім інші історії. Звинуватили його, безперечно, в тому, що він пішов на зближення з Пілсудським. Виграти українську революцію не можна було, коли було. Треба було на когось поставити, як і ставив свого часу Мазепу, і Хмельницький, він пройшов цю історію. І він вирішив, що не скористалися з Конотопу, з Виговського, з тих історій, що можна було б, якби поляки тоді були, з'єдналися з українцями, інакше була перекроєна карта Європи. В Москві нічого не було б, він ж тоді розгромив Москву. Ні, не було порозумінь з Польщею. Він вирішив, що все-таки треба доходити, виходячи з уроків минулого, з Польщею. Вона сама була поневолена під Росією. І інше. Не враховано було інше, звичайно, що Австро-Угорщина тих наших галицьких землях, вона все підігрівала тут так, стравлювала поляків з українців. Чиновники польські, економіка, торгівля євреї, от, а українці дуже так горсточка. І тому ці всі претендували знову ж домінувати, що це польські території, що це і більш. І спершу Пілсудський заключив з ним угоду, а потім вже з Леніном, з більшовиками Ризька угода. І була ця вся зрада. Ну, не винен він, інша справа. Ми ж теж говоримо трагедію Галицької армії. Галицька армія в союзі з Денікіним. Це з тими чорносотенцями, які нищили все українське. Як ніхто.
Але ж воно було, це трагедія нашого народу, що так чи інакше нас кудись його заводили і розсварили, замість того, щоб об'єднати. І тому, безперечно, він сподівався, потім він все-таки вивів ту армію залишки в Польщі, там вона була інтернована. Він сподівався, що світ, бачачи цю червону більшовицьку загрозу, зрозуміє, і що їм вдасться піти, там і були і зимові походи, і інші. Ну, на жаль, ви знаєте, як це все сталося, уроки цієї історії. Складна наша і сумна історія, але повинна вона бути повчальна хоча б тому. Тому що якщо зараз взяти ці навіть газети, які називалися, і партії, Руський Союз, нічого не придумали сьогодні, все скопіювали. А тоді все скопіювали з часів ще Петра І. От тоді, коли боровся цей єзуїст з Мазепою, коли, розумієте, розсварювали гетьманів, коли все це, оце все було єзуїстом московським. І тому, коли зараз ми бачимо, що в нас робиться, і тому Петлюра сказав, що він спершу, коли почалася Перша світова війна, він говорив, що ми повинні, якщо тут говорили, що за пораженчество російської армії, він навпаки казав, якщо буде українство на стороні Росії, то нарешті, може, царя все зрозуміє, що вони разом і дадуть свободи. Теж був наївний. Але потім він все-таки зрозумів, що треба орієнтуватися на свій народ, але шукати союзників. На жаль, нас не виявилося ті союзники, які треба було, ми програли. Але біда в тому, що ми зараз програємо ті самі чвари, свари, гризня за цими самими сценаріями московські заводять в наш парламент, там всяких, розумієте, тих ЗПУ, які проходять тим школи, там 5 от, виторговували. Тому я от взявся для того, щоб ми все-таки через художній твір десь переварували, прожили це життя. Безперечно, не кожен стане читати там, може, кожному якийсь може бути період, але я думаю, що вона знайде свого читача. От, Бог мені дав сил здоров'я, що я вже 5 томів зробив. От, кілька томів в роботі, кілька в начерків. От, що вийде зараз десь до кінця року, навіть протягом жовтня, якщо десь все буде гаразд у видавництві, третій том. І помаленьку будемо рухатися далі, бо ми повинні виносити з уроки з нашого минулого, повинні готувати молодь.
І одна жіночка вічна, що наша інтелігенція і письменники всі байдужі. Ви ж сказали, що треба.
Я думаю, що він ще не встиг
Том, а за 2 частини третій том, четвертий
І знову
Не потрібно, що там про національність. Слово національність вже говорить.